Через аварійні відключення електроенергії на насосних станціях Луцькводоканалу відбуваються непередбачувані зупинки. При цьому працівники водоканалу намагаються забезпечувати безперебійне водопостачання, працюючи цілодобово. Упродовж найбільш критичної доби працівники комунального підприємства працювали на межі можливостей, аби врятувати систему водовідведення від непоправних наслідків. А ще комунальники наголошують на необхідності створення кількадобового запасу технічної води і закликають лучан подбати про запаси питної води, тому що ворог може завдати ракетних ударів повторно.
Повністю всі насосні станції, головні насосні станції, всі працюють. Дубнівська, Гнідавська, Омелянівська насосна станція подають воду в місто. Дубнівська насосна станція працює з пониженим тиском. Це пов'язано в першу чергу з тим, що вчора і позавчора фактично були проблеми з підйомом води. Попри те, що вчора напруга була вже на свердловинах, але вона була з перекосом по фазах, відповідно спрацьовувала автоматика, і ми не могли забезпечувати необхідний об'єм в резервуарах води для того, щоб подавати по тих параметрах, які були звичні. Станом на сьогодні ми зайшли з певним таким мінімальним об'ємом в резервуарах. Зараз ми працюємо при тиску 2,2 2,2 атмосфери видає насосна станція. При цьому прихід від свердловин повністю зразу віддається на місто. Сподіваємося, що протягом наступної доби, якщо не буде інших аварійних відключень, ми за ніч і за вихідні дні вийдемо в нормальний режим з повними резервуарами, і тоді будемо вже забезпечувати при підвищеному тиску, ну, який звичний для мешканців міста, саме по Дубнівській насосній станції. Гнідава і Омеляник працює в штатному зараз режимі, тобто при тих параметрах, яких працював до тих ушкоджень, які були нещодавно.
До слова, як зазначили на водоканалі, досягти робочого тиску в мережі водопостачання по місту при наявній ситуації в енергосистемі є можливим лише на ранок неділі.